Всіх вітаю! Сьогодні в мене маленький зразковий звіт по шкарпетковій пряжі. Буде огляд на дві пряжі, обидві виробництво Alize, тож почнемо. Останні, остання пара, яку я зв'язала, але це не перша пара з цієї пряжі, це шкарпетки з пряжі Alize Comfort Superwash. Дуже вона мені сподобалась, не дивлячись на те, що Alize не дуже такий собі виробник для е, в'язальниць з досвідом, але для шкарпеток, ну і, напевно, шапка, напевно, якийсь робочий светр чоловіку, не собі, можна зв'язати, тому що ця пряжа, її можна в'язати, її можна в'язати і прати у пральній машинці. Нічого їй не буде. Значить, це в нас шкарпеткова пряжа, чотириста двадцять метрів на сто грам в неї товщина нитки. І склад в неї, ну, звичайний шкарпетковий, сімдесят п'ять відсотків вовна супервош і двадцять п'ять відсотків поліамід. Тобто вона стійка до стирання. Зв'язала я ось такі шкарпетки своєму сину, сорок другий розмір. Ось на спицях півтора. Я в'яжу досить вільно, тому мені, мені зручніше взяти більш тонкі спиці, аніж перевчати себе в'язати більш міцно, більш, більш щільно. Для тих, хто в'яже дуже, затягує нитку по спиці, ну, напевно, вам підійде два з половиною, два двадцять п'ять спиці. Значить так, ну, як звичайні чоловічі шкарпетки, це сімдесят дві петлі, набрали і погнали. Моє, моїй дитині це підходить. Для чоловіка, в мене дитина, у мене син худий, тому йому сімдесят дві петлі підходить. У чоловіка нога більш ширша, тому я на нього набираю сімдесят шість, буває, що і вісімдесят, якщо дуже щільно. Так от, з щільністю півтора, о, зі спицею півтора в мене виходить ось така щільність. Тобто шкарпетка досить щільна. Не, звісно, не сильно затягнута нитка, але мені такі плотні і не подобаються. Що можу сказати за цю нитку? Її дуже комфортно в'язати. Вона не розщеплюється, вона добре пружинить. Ти, коли в'яжеш, ти одразу видиш, бачиш, яка, який в тебе візерунок, які рівні петлі. Після В Т О, ну, я не можу сказати, що якісь Великий пушечок, але для шкарпетки норм. Це в мене шкарпетки з високою, як це, поправте мене, голініще, <laughs> паголінок, паголінок, під високі мартінси. Дитина так собі попросила. Значить, щодо ходових <laughs> якостей цієї пряжі. Ходові якості цієї пряжі я можу показати на шкарпетках свого чоловіка, але вони в мене зв'язані з двох артикулів пряжі. Тобто на п'ятці і на миску в мене ось ця пряжа, ось на самих екстремальних місцях шкарпетки. А ось ця гарна смугаста частина — це в мене Alize Artisan, також Superwash, також чотириста двадцять метрів на сто грам. І також той самий склад сімдесят п'ять відсотків вовна Superwash і двадцять п'ять відсотків поліамід. Але подивіться, яка різниця. Значить, це вже цим шкарпеткам вже півроку. Чоловік в мене носить шкарпетки, ми взагалі-то вдома ну, ходимо в шкарпетках, ми не ходимо у тапочках. Ось, і навіть іноді взимку спимо в них. Тому вони використовуються, як то кажуть, і в хвост, і в гриву. Подивіться на Artisan. Є невеличкі катишки, але їх можна прибрати. От, на ось цій пряжі, на комфорт, катишків, звісно, більше. Але я на це не зважаю, мені подобається в'язати з Alize Comfort, я й продовжу з нею в'язати, тому що в мене шкарпетки – це розхідник. Ось тому для мене зв'язати шкарпетки, пару шкарпетків, і якщо їх е, вдасться зносити за рік, це я вважаю, що це навіть, ну, норм. Тобто я не в'яжу вироби на роки. Головне, щоб ножкам було тепло. От. І ця пряжа, ось ця Artisan, вона, як мені на ощупь, вона, ну, більш, я не скажу, що більш м'яка, але вона якась ніжніша. Геть, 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 геть. Трішечки ніжніша чи м'якіша, може тут просто фарбника більше, я не знаю. Я коли собі ще ось ці, я з цих хочу собі зв'язати шкарпетки, я вже буду дивитись. І, до речі, як ми бачимо, один самий виробник, один той самий склад один той самий метраж, але бачите, різниця все ж таки у кількості катишок є. Цю, до речі, цю сторону п'ятки я намагалася зняти катишки машинкою. Ну, таку, я догадаю, що у багатьох є навіть більш крутіші варіанти. В мене не вийшло, я взяла стару бритву. В принципі, зі старою бритвою по п'яточці можна пройтись. Це якщо вам катишки заважають жити. Але вони мені не заважають, мені головне, щоб ножки моєї сім'ї були у теплі. Тому, в принципі, цю пряжу я рекомендую. До того ж, вона на зносостійкість дуже добра, тому носити у взуття, де в нас постійно треться п'ятка і, ми, і, і носки, тому її, я гадаю, якраз у взуття і можна в'язати, носити, не колюча у порівнянні з звичайною вовною. Тому я задоволена. Гадаю, що вам мій звіт також прийдеться у нагоді.